Так, ідемо поки далі. Поки по тому кашкаю треба дуже хорошо подумати, чи він нам треба буде, чи ні. Так, ідемо, дивимося, у нас в пріоритеті Passat, B сім, Шкоди. Кашкай може бути, але він має теж бути, соответственно, на комплектації. Цього вже, мабуть, забрали. Так, тут в цьому ряду більше нічого не бачу з того, що нам треба. Туран той, що в Каунасі був непоганий. От, но, ну, теж там ціна сім п'ятсот, нижче не випускається. От, якби десь, ну, шість вісімсот би такого знайти. От, от Туран є ще. п'ять дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят шість тисяч, один і шість, сімдесят сім кіловат. Ну, теж такі звичайна комплектація, диски, сезон. Там бампер вискочив. Мелочі такі, треба дивитися, ще по металу цілий. Головне, щоб був цілий по металу. От, а бампер там пластмаса, якщо повискакувала, то фігня там буває таке, що можуть впертися. От, і вискакує бампер за щолок.